Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас зателефонував ведмедик та сказав, що він захворів. Давайте йому допоможемо. Давайте розглянемо, яку сьогодні баночку з вітамінами ми будемо малювати. Подивіться, є баночка, а в неї є вітамінки. Якого кольору є? Червоного та, вірно, жовтого. Скільки їх, подивіться. Так, їх багато. Малювати ми будемо пальчиком, тож вони будуть якої форми? Так, вони круглі, подивіться. Дітки, щоб допомогти ведмедику, ми намалюємо йому вітаміни. Для роботи нам знадобиться, подивіться, клейонка, також баночка, її допоможуть зробити вам дорослі з аркушу паперу. Також серветка, фарби жовтого та червоного кольору та водичка. Малювати ми будемо пальчиками. Тож почнемо. Занурюємо пальчик у воду, потім у фарбу та малюємо різнокольорові вітамінки. Подивіться, ось так. Ще у фарбу. Вітамінів багато в баночці. Подивіться, червоного кольору у нас вітаміни. Потім пальчик ми витираємо, занурюємо водичку і у жовту фарбу. Та малюємо жовтих вітамінів. Ось так. Подивіться. У нас буде різнокольорові вітаміни у баночці. Ось так. Малята, ось така баночка з різнокольоровими вітамінами у мене вийшла. А тепер буду чекати на ваші роботи з нетерпінням. До нових зустрічей!